Іван Світличний. Сон. Куми одесну і ошую, А шум, а гам, а шал, а шквал, а сміх і гріх, дев'ятий вал. Велике таїнство вершу я, гостей спуваю наповал, гостей частую і віншую, гуляю, браття, розкошую і просинаюсь. Карнавал закінчено. Параша, вічко, і грати впаяні навічно, підйом, розхитувач основ. Нічого, якось перебуду. А з ночі знову найде люду, і все моє почнеться знов. Переможного миру вам!